Мене звати Марія, в мене той-пудель, Чубака, і йому майже один рік. Це швидше не проблема, а просто навчитися чути свою собаку, і хотілося б, щоб вона чула нас. Здорово, в принципі, дуже швидко ми налагодили зв'язок з нашим вчителем. Чубака трошки довше, ніж я, але справився, тому швидко і приємно. Сподобалося в школі, що собака втомлюється страшенно, потім вдома він себе веде більш-менш чемно. А сподобається відношення до собаки, тому що я боялася його віддавати в школу, насправді, тому що думала, знаєте, як завжди стереотипно будуть ображати, будуть його, коротше, нього сваритися, а коли ти через котик-зайчик, то ти розумієш, що собаку люблять. Так, чудово, все було в такій приємній атмосфері. Біг до інструктора завжди говорило про те, що йому ок, а мені від цього ще більше ок. І, як правило, все було результативно, і ті поради, які давав інструктор, вони були дієвими. В кінці курсу я отримала знання, як правильно налаштувати собаку на роботу, і поштовх до того, що треба працювати ще більше, аніж я думала до школи.
Угу.
Тому що якщо собака добре виконує команди тут в залі, це означає, що він їх знає і розуміє. Якщо він не робить того самого вдома, значить щось я роблю не так. Тому для мене це більше поштовх, що треба працювати далі, вчитися, як робити це так, щоб він чув і мене, так само, як інструктора. Так, звичайно, я вже раджу друзям, якщо якісь є моменти, або ми бачимо, що собака, м'яко кажучи, не хоче слухатись, то ми кажемо, там є DRED, якщо... Та й ми ще продовжимо, я впевнена, навчатися вже на інших тільки курсах. А наш інструктор порадила нам піти на трюковий курс, так як той пуделі він, він таки любить, я думаю, і йому це зайде більше, ніж слухняність. Тому я впевнена, що ми повернемось, та й можна буде закріпити попередній і вчитися чогось нового.